Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні ми поговоримо на дуже делікатну тему, чому зникає лібідо у чоловіків. Чи буває таке, що ви приходите додому, а сил немає, сексуального бажання немає, іначе все робиш правильно, і займаєшся спортом, і займаєшся собою, а немає бажання? Сьогодні ми з вами проговоримо про основні причини, я розкажу, що з цим робити, коли немає потягу до партнера, тобто коли зникла сексуальність, коли зникла оця іскра в відносинах. Перша причина і основна – це стрес і тривога. Коли чоловік працює, коли постійно відчуває тривоги, якщо чоловік працює у Збройних силах України, а також якщо втратив дім або близьких, то, звісно ж, стрес і тривога впливає на сексуальність, тому що тіло працює в режимі виживання. Як ми знаємо, це наш древній рептильний мозок «бій, бий, біжи, замри». Отже, організм так наш влаштований, наша біологія, що тоді не до сексу. Основне, треба що? Вижити. Тому це глушить лібідо. Зараз зачитаю вам приклад з життя. Коли я повернувся з ротації, я ніби вимкнувся. Партнерка думала, що я її не кохаю, і, до речі, через це виникають часто сварки. А я просто не міг нічого відчувати. Сон обірваний, думки в минулому, а тіло мовчало. Скаржиться чоловік. У чоловіків, які працюють в Збройних силах України або пожежниками, в них вмикається саме цей режим виживання. Друга причина – це депривація сну. Постійні нічні тривоги, коли ви не висипаєтесь, коли у вас виснаження, коли ви йдете з чашкою кави на роботу, також життя в укриттях, турбота про родину, це вам не дозволяє насолоджуватись, і лібідо потрошку зникає, насолоджуватись інтимним життям, тому що ваше тіло і ваші, ваша психіка в напрузі. Третя причина – це гормональні зміни. Дорогі чоловіки, якщо у вас є діабет або підозра на діабет, або у вас ви відчуваєте, що немає сил, змінились, наприклад, вікові зміни бувають, коли у вас знижується тестостерон, це легко перевірити, здавши аналіз крові. Також, можливо, у вас є серцево-судинні або зайва вага, шкідливі звички тут впливають, якщо ви зловживаєте психоактивними речовинами, такими як алкоголь, наркотичні речовини, також ліки деякі, особливо антидепресанти. Поговоріть, проконсультуйтеся обов'язково з вашим лікарем, тому що деякі препарати глушать лібідо. Також, якщо у вас відбуваються гормональні зміни, пов'язані з вашим віком, звичкою, зі стресами і так далі, і так далі. Еректильна дисфункція або страх невдачі. Це зустрічається навіть у молодих чоловіків, які страждають від постстресового розладу. Отже, ви пережили якусь травму, стрес, у вас виникла одна невдача або дві, мозок ставить блок, що в мене нічого не виходить, і тіло вже наче стискається, да, виділяються гормони, адреналін, кортизол, і після цього буває таке, що і тіло трусить, і руки, і чоловік нервує, що знову буде невдача. На моєму каналі є відео про страх сексуальної невдачі, подивіться його, а також, якщо ви швидко кінчаєте, це все про еректильну дисфункцію, яка зараз дуже розповсюджена. З цим не треба соромитись, з цим треба звертатись до спеціаліста. П'ята причина, також вагома – медикаменти і хронічні захворювання. Якщо вам призначили ліки, наприклад, від тиску, або від діабету, або від П Т С Р, від тривожного розладу, від депресії і так далі, і так далі, почитайте анотацію, запитайте у свого лікаря, чи може це впливати на ваше лібідо. Також, якщо у вас є хронічний або гострий біль, це буває при пораненнях, або у вас була контузія, це також може впливати на ваше, на якість вашого сексуального інтимного життя з партнеркою і також може знижуватись лібідо. Отже, я перелічила всі основні причини. Також можна додати сюди психологічні причини, коли є комплекси, коли занижена самооцінка у чоловіка. І я вам раджу подивитися відео про синдром тривожного очікування сексуальної невдачі. Як ви бачите, це проблема комплексна. Тепер поговоримо з вами, що з цим всім робити. По-перше, звернутися до лікаря, якщо у вас є гормональна або фізіологічна причина, або ви вживаєте якісь ліки, які вам прописав ваш е, сімейний лікар або десь іще, то обов'язково проконсультуйтесь. Для чого? Щоб виключити фізіологічні проблеми, да, які можуть у вас виникати е, і впливати на вашу статеву систему. Це перше, це основне. Друге, після того, як ви виключили, обов'язково переговоріть з партнеркою. Поговоріть і поясніть для того, щоб у вас була інтимна довіра, близькість, щоб ви не соромились, тому що ця тема сексуальності, вона дуже емоційно заряджена. Дуже часто люди відчувають страх, або що партнерка не зрозуміє, або висміє, або будуть насміхатися, насміхатися, порівнювати з кимось. Також сором, провина, всі ці емоції, образи також впливають на ваші стосунки, інтимне життя. Отже, я раджу відкрито поговорити з партнеркою і не соромитися. Обов'язково рекомендую психолога і психотерапію, але не всі психологи з цим запитом працюють. Тобто психолог бажано, щоб знав сексологічні інструменти в нього були, да, і щоб міг вам підказати, що робити в цій делікатній ситуації, тому що не всі психологи працюють з цим запитом з, при зникненні лібідо. Дуже класні поради – це релаксації техніки, медитації, відновлення режиму, відновлення сну, помірний спорт, не той спорт, що вбиває, а той, що допомагає тілу. І ця не просто поради, а це реальна дія. Також дихання, я дуже рекомендую. В мене є на сайті спеціальні уроки, я перекладу їх українською, заходьте, дивіться, там не треба ні, ні до кого йти, ви просто продивитесь одну годину і почнете займатися диханням, налагодженням режиму, харчування, бажано бросити, кинути палити, нездорові звички, цукор також дуже впливає на лібідо. Якщо ви їсте багато цукру або якоїсь обробленої їжі, це також може впливати на ваші сосуди, на тиск і на лібідо. Отже, чоловіки, якщо підсумувати, Цього не треба соромитися, це нормальна ситуація, тому що багато, багато чоловіків в світі страждають і на еректильну дисфункцію, і бувають і зникнення лібідо, все це зрозуміло. Отже, не треба на себе тиснути, не треба від себе вимагати, пояснити партнерці, що з вами відбувається, поговорити з лікарем, і якщо потрібно, після того, як виключили ви фізіологічні гормональні проблеми, ви тоді звертаєтесь до психолога-сексолога. Тобто так і питаєте, чи працюєте ви з сексологічними запитами, і все. І все буде у вас добре. Бажаю вам гарного дня, бажаю вам стійкої, міцної ерекції і дивіться мої відео, які дуже цікаві про психологію, сексологію, розбір фільмів і так далі.